Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада. Обробляю бджіл від кліща. Хочу вам показати клуб. Треба було, звичайно, і в степової зняти. Там взагалі клуби здоровенні в цьому році. У маток і ошок, племінного матеріалу, та й в основному по всій пасіці. Слабаків практично немає. Було три штуки, об'єднав. Але ось останню сім'ю обробляю, проливаю амітразом. Хочу показати вам клуб. Ось дивіться. Восьмирамочник. Крайня вуличка заповнена десь, ну, на третину. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, сім вуличок. Ось бджоли від краю до краю. Оце отакої мощі зимує іошка кордована. Зверху магазин меду соняшникового. Моща дуже сильна. Дуже сильна. Набита бджолами сім'я, і вона з осені такою була, і не годував взагалі, залишив просто на своїх кормах. Залишив просто на соняшнику. Ніколи кордован на соняшнику не залишав. Цікаво буде подивитися, що воно покаже. Думав згодувати їм там трохи сиропу, але потім там витягнув дві, дві рамки маломедні і додав просто їм дві повномедні з соняшником і все. І зверху магазин це їхнього меду, і ще від них забрав магазин, того що ціле літо їх ослабляв, забирав у них розплод, щоб матка не розсівалась і ошка. І оце залишив їм магазин меду і дві рамки просто додав, і ще дві пусті витягнув із центру гнізда. Коли матка перестала сіяти, додав дві повномедні і все. Оце така моща у нас. Так що бджоли вжалися вже в зимовому клубі. Всім гарної зимівлі. До побачення.